Біллі Айліш, безперечно, можна вважати феноменом сучасної естради. Вже у 13 років вона зуміла підкорити серця шанувальників у всьому світі і з тих часів не втрачала своїх позицій. Нині її популярність лише зростає з кожною новою піснею. Проте не варто думати, що життя співачки було завжди безхмарним. В її житті було чимало подій, про які вона, ймовірно, хотіла б забути.
Про це і багато іншого ми з вами сьогодні і поговоримо.
Раді вітати на каналі Dreamers Show, з вами брати Бурлака. Перед початком просимо підтримати український контент лайком та підпискою.
Приємного перегляду.
Біллі Айліш – одна з наймолодших і найвпливовіших співачок сучасності.
Hi, my name is Billie.
Народилася 18 грудня 2001 року в Лос-Анджелесі, де і пройшло її дитинство, в історичному районі Голланд Парк, відомому своєю богемною атмосферою. Але її дитинство було не завжди спокійним. Вона часто чула постріли та бачила розбірки місцевих банд. Біллі виросла в сім'ї, пов'язаній з кіноіндустрією. Її мати Мегі Берт пише сценарії та знімається в серіалах. А батько Патрік О'Коннелл знімався в таких фільмах, як «Залізна людина» та «Супергьорл». Старший брат Фініас також працює в кіно і пише музику. Біллі завжди мала глибокий інтерес і любов до музики, і її вподобання були досить різноманітними.
Вона виросла, слухаючи легендарних Бітлз, потім захопилась британськими рокерами Arctic Monkeys.
А згодом знайшла себе в хіп-хоп та R&B. Проте, за її словами, найбільший вплив на її творчість мала Лана Дель Рей. На відміну від своїх однолітків, які відвідували школу, Біллі Айліш навчалася вдома за рішенням своїх батьків, і вона й досі їм за це вдячна. Вона завжди була не такою, як усі, і домашнє навчання допомагало майбутній зірці уникнути булінгу та насмішок з боку однолітків. Крім того, у неї залишалося багато часу та сил для занурення у своє улюблене хобі. Коли Біллі було 8 років, батьки вирішили віддати її до відомого в Лос-Анджелесі дитячого хору. Ця організація займається навчанням академічного вокалу, а її учасники виступають у голлівудських операх, філармонії та оркестрах. Окрім музики, Біллі активно займалася хореографією.
У 12 років зірка мріяла стати професійною танцівницею, але коли потрапила до колективу повного гарненьких дівчат, відчула себе некрасивою.
На їхньому фоні той одяг, який доводилось носити для танців, здавався Біллі недолугим, і вона відчувала себе некомфортно. У результаті підліток почала обростати комплексами і, за її словами, навіть не могла дивитися на себе в дзеркало. Негативне ставлення до власного тіла призвело до того, що з віком Біллі стала носити одяг, який приховував її зовнішність від оцінок інших. Ще у дитинстві вона почала виявляти зацікавленість у написанні пісень. Спочатку свою творчість вона спрямовувала на підтримку свого брата, який вже тоді був фронтменом гурту. Одного разу вчителька танців запитала у Біллі та її брата, чи можуть вони разом написати пісню для нового хореографічного номера. Це дуже надихнуло майбутню зірку. Пісню прийняли з великим успіхом і створили під неї вражаючий номер. Спочатку брат хотів використовувати трек для Свого проекту, але відмовився від цього, визнаючи, що вона прозвучала би краще саме у виконанні Біллі. Тут варто особливо відзначити старшого брата Біллі. Він є її співавтором і продюсером. Фініас без перебільшень є тим, завдяки кому Біллі досягла такої популярності.
Він має право вважатися головним гравцем світової поп-музики, про що свідчить його перемога в номінації «Продюсер року» на Греммі.
Саме на тому Греммі, де Біллі отримала 5 статуеток за один вечір, 4 з яких у головних номінаціях. А Фініас тоді забрав 6 статуеток. Він завжди подорожує з Біллі і обов'язково грає на кожному її концерті як один з музикантів. І ось почалося. Дівчина згадує, як вони з братом сиділи в Starbucks і раділи першій тисячі прослуховуванням на SoundCloud. Тоді вони навіть не уявляли, наскільки вірусним стане цей трек у майбутньому. Дівчині в той час було лише 13 років. Помітивши перші успіхи, вони вирішили попросити у батьків грошей, щоб зняти кліп. Простий, але приємний для ока короткометражний фільм вийшов через декілька місяців після дебюту пісні на аудіохостингу. Через ще півроку Біллі створила новий сингл, який був прийнятий трохи спокійніше, ніж Ocean Eyes.
Вона сама зізнавалася, що їм з братом подобається вживатися в образи персонажів своїх пісень.
Вони також зазначали, що при написанні пісень опираються на власний досвід.
Ми разом переживаємо багато чого, тому виходить своєрідний мікс наших почуттів і переживань. Деякі моменти вигадані, але деякі історії чиста правда.
Проте творчість дівчини викликала зацікавленість у колег з Interscope Records, американської звукозаписувальної компанії, що входить до Universal Music. Протягом декількох місяців компанія перевидала пісню Ocean Eyes і випустила ще 4 ремікси до неї. Через півроку, коли Біллі було 15 років, вона разом з братом записала новий хіт Bellyache, який вразив музичні чарти. Текст цієї пісні розповідає про психопата, який, здавалося би, відчуває каяття за свої вчинки, але насправді йому все одно. В одному з інтерв'ю співачка зазначила, що ця робота була для неї важливою, оскільки дозволила їй краще розуміти інших. Під час написання пісні вона увійшла в образ зовсім іншої людини, якою вона сама ніколи не стала би. Один з авторів відомого музичного блогу висловив захоплення здатністю Біллі виражати темний гумор та чорні емоції яскравими кольорами. Щодо чорних емоцій, вона неодноразово заявляла, що є шанувальницею хорорів і часто черпає натхнення з них. Загалом кажуть, що назва альбому Don't Smile at Me не вибрана просто так. Схоже, співачка ненавидить посмішки і стверджує, що оскал змушує її відчувати себе слабкою та беззахисною. Реліз потрапив на перше місце в чарті альтернативних альбомів від Billboard і утримав пікову сходинку цілих 7 тижнів.
У 16 років молода співачка вирушила у свій перший гастрольний тур під назвою «Де мій розум?». Вона виступала не лише в рідній Америці, а й у європейських столицях. Пізніше вона анонсувала випуск кількох колаборацій у форматі вінілової платівки. Вже тоді їй вдалося зібрати майже 10 мільйонів підписників у соціальних мережах. Спільний сингл з Халідом також став надзвичайно успішним. У 2018 році Біллі досягла значного прориву, який зробив її ще більш впізнаваною, а її пісні стали улюбленими для багатьох. Важливо підкреслити її стиль та те, як змінювався її образ з роками. Жовтий і кислотно-зелений кольори були характерними для тієї епохи. Вона часто з'являлася у жовтому одязі як у повсякденному житті, так і на фото в соціальних мережах. А її волосся гармоніювало з сіро-блакитними очима. У 2018 році Біллі почала роботу над новим альбомом і вже у своїх нових синглах з'явилася з синім волоссям. При цьому її образ став темнішим. В цей час вона також розповіла шанувальникам про те, що їй діагностували синдром Туретта. Це розлад нервової системи, що характеризується мимовільними рухами та звуками. Біллі зізналася, що іноді ці тіки вирізають з записаних інтерв'ю, але вона не завжди може їх приховати. Цікаво, що її батько також страждає від цього, але у нього ще важча форма синдрому Туретта. Працюючи над своїм дебютним альбомом, Айліш знайшла унікальне звучання, яке згодом принесло їй рекордну кількість нагород Греммі. Альбом, випущений 29 березня 2019 року, миттєво очолив чарти. Черпаючи натхнення з нічних кошмарів та сонного паралічу, співачка розповідає про те, що їй не потрібні ліки. Співає від імені тих, кого образила, і зізнається, що її життя підпорядковане депресії, називаючи себе монстром під ліжком і своїм найгіршим ворогом. В цей період її образ став ще темнішим.
What do you want from me? Why don't you run from me?
Звісно, щоб відповідати настрою альбому, текстам і візуальному оформленню. Цей стиль став її фірмовим, і тепер важко уявити когось іншого в такому образі, окрім Біллі. Взагалі, Біллі завжди була дуже щирою і відкритою зі своїми шанувальниками, тому абсолютно всі завжди знали, в чому полягають її проблеми і що її турбує. В інтерв'ю співачка зізналася, що в дитинстві дивилася фільми для дорослих. Біллі розповіла, що це наклало відбиток на її інтимне життя, і в деяких випадках вона погоджувалася на сексуальні відносини незалежно від власних уподобань.
Я це робила, тому що так мало бути.
Співачка також визнала, що цей тип контенту став однією з причин її нічних кошмарів. Однак ситуацій, що спричиняли розлад сну, вистачало і без цього, і Біллі іноді не могла заснути до ранку. Крім того, вона часто відчувала сонний параліч і, опинившись у цьому стані, не могла отямитись від жахливих сновидінь.
Такі проблеми також відбилися на її творчості, і в одній з пісень під назвою Bury a Friend Біллі поділилася цим. У 17 років вона стала наймолодшою виконавицею, яка була номінована і перемогла в усіх чотирьох основних категоріях: альбом року, пісня року, запис року і найкращий новий артист. У лютому 2020 року вона стала наймолодшим виконавцем саундтреку до фільму про Джеймса Бонда, записавши головну пісню до нового фільму «Не час вмирати». Коли вийшла попередня стрічка фільму про Джеймса Бонда 007, їй було всього 13 років. Після дебютного альбому та світового турне для Біллі розпочався дуже складний період у житті. Все частіше вона з'являлася у закритих образах, ховаючи своє обличчя під окулярами, масками та капелюхами. Хоча це виглядало стильно та гармонійно, мало хто знав, які комплекси приховувалися за цим. Біллі неодноразово ставала об'єктом насмішок через свою фігуру, особливо коли папараці сфотографували її в світлій майці та шортах. Її також різко засудили, коли вона погодилася на фотосесію для видання Vogue, не дотримуючись обіцянки не показувати свою фігуру. Її звинуватили в тому, що вона слідує моді та демонструє сексуальність. А коли вона з'явилася в сукні, яка підкреслювала її пишний бюст, її знову закритикували за занадто відвертий вигляд і знову ж таки за зайву вагу. Негативні коментарі часто приводили її до сліз, і в одному з інтерв'ю вона розповіла, що видалила свій обліковий запис у Твіттер та намагається обмежити себе у використанні соціальних мереж. Біллі майже не читає коментарів у Інстаграм, щоб не розочаровуватися.
Я просто не хочу бачити ці жахливі речі, які люди пишуть про мене.
Її ще більше ображало, коли її добрі вчинки зустрічалися з непорозумінням. Є запитання, нащо робити щось добре, якщо люди все одно будуть критикувати. У липні 2021 року вийшов другий сольний альбом Біллі під назвою Happier Than Ever. Це початок нової ери, де Біллі виступає в образі блондинки. Її фото в Інстаграм буквально підбурюють інтернет. Новий образ нагадує золоту епоху Голлівуду та ідеальних американських господинь. Однак альбом торкається дуже актуальних тем, таких як самодостатність, фемінізм та позитивне ставлення до тіла. Наприклад, у відео на пісню Last Kiss Біллі веселиться з подругами, говорячи колишньому, що він програна справа, тим самим завершуючи безнадійні стосунки. Крім того, саме в образі блондинки Біллі випустила свої перші парфуми «Багато золота» і «Ванілі». До речі, багато хто вважає їх найкращими серед ароматів від знаменитостей. Нещодавно Біллі повернулася до свого колишнього образу і відверто розповіла, що в образі блондинки вона відчувала себе дуже незручно та несексуально. Як вона сказала, після зміни іміджу люди почали сприймати її по-іншому.
Я відчуваю себе сексуальніше, коли одягаюсь по-чоловічому.
А ось коли я була блондинкою, я ні на секунду не відчувала себе сексуальною. Поглянувши назад у минуле, я не знаю, хто це був, але це точно не я. У мене не було часу роздумувати. Я просто чіплялася за щось.
Айліш випустила документальний фільм на платформі Apple під назвою «Трохи розмитий світ». Це саме той фільм, що демонструє темну сторону слави, де не все так прекрасно і не все так рожево. Цей фільм розкриває токсичне та абсолютно байдуже ставлення колишнього партнера Біллі. До виходу стрічки широка аудиторія мало знала про її роман з репером Брендоном Адамсом. Вона розповіла про свої стосунки з ним, починаючи з 16 років, коли йому було 22. Це залишалося в секреті до виходу фільму. Її колишній ставився до неї дуже жорстоко. Біллі описує свої почуття у цих стосунках так.
Я просто не відчувала щастя. Я казала, ти навіть не можеш полюбити себе настільки, щоб полюбити мене. Ти не любиш, ти просто думаєш, що любиш.
І якщо тоді всі жаліли Біллі, то тепер безжалісно хейтять її і її нового хлопця за стосунки, в яких Джесі Резерфорд старша за Біллі на 10 років. І щоб ви розуміли, ненависть досягла такого рівня, що навіть брату Біллі довелося буквально захищати свою сестру.
Я хочу, щоб моя сестра була щасливою і в безпеці. Їй 21 рік, і вона має повне право приймати власні життєві рішення. Взагалі насправді не розумію, чого всі від них хочуть, якщо вони нормально зустрічаються, навіть не дивлячись на їхню різницю в 10 років. І взагалі, хто ми такі, щоб засуджувати їх чи взагалі обговорювати їх стосунки? Вони виглядають дуже щасливими. І я насправді дуже радію за Біллі, що, можливо, вона знайшла своє щастя, і в них все класно, це видно.
Проте Біллі Айліш і Джесі Резерфорд більше не разом. Після 6 місяців стосунків пара вирішила розлучитися, пише Page Six, посилаючись на власні джерела. Повідомляється, що співачка та музикант розійшлися на позитивній ноті. Причина невідома.
Ми можемо підтвердити, що Біллі та Джесі розлучилися полюбовно і залишилися добрими друзями.
А наприкінці 2023 року співачка Біллі Айліш вирішила відкрито розповісти про свою сексуальну орієнтацію. Відповідне зізнання артистка зробила під час розмови з журналістами видання під назвою Variety. Зокрема, журналіст поцікавився у 21-річної виконавиці, чи не планує вона визнатися про свою сексуальну орієнтацію. На що Біллі вражено відповіла, що вважала, що всі і так здогадуються про її нетрадиційну орієнтацію і що їй подобаються дівчата.
Я думала, що це було очевидно. Я не розуміла, що люди не знають. Я робила це давно і просто не казала про це.
Проте після публікації статті Біллі Айліш отримала шквал критики.
Деякі користувачі звинуватили зірку в тому, що вона займається квірбейтингом, тобто грає на ЛГБТ-спільноті, щоб мати велику армію шанувальників. На такі думки користувачів навіяло те, що зірка мовно нечітко говорила про свою сексуальну орієнтацію. У своєму інстаграм Біллі відповіла на хейт. Вона заявила, що їй подобаються як чоловіки, так і жінки. Також артистка попросила залишити її в спокої.
До речі, не можна не згадати, що Джастін Бібер відіграв значну роль у кар'єрі Біллі.
Вона багато років була його прихильницею.
Я його люблю. Він мій добрий друг і дуже допомагає мені у багатьох питаннях. Наприклад, впоратися зі славою. Іноді він дзвонить і говорить речі, які змушують мене відчувати, що мене розуміють, і що є хтось, хто переживає те саме, що і я. Мені дійсно приємно, що він поруч.
Джастін, у свою чергу, дуже захоплюється Біллі і навіть заплакав в одному зі своїх інтерв'ю, коли говорив про їхню першу зустріч.
Я тоді хотів її захистити. Це важко, тому що я хочу, щоб вона знала, що завжди може на мене покластися. Я просто дам їй робити те, що вона робить. І якщо їй колись знадобиться моя допомога, я завжди готовий бути поруч.
У грудні 2021 року Айліш почала формулювати ідеї для свого третього студійного альбому разом з братом. В інтерв'ю Зейну Лоу для Apple Music вона згадала, що сподівається розпочати написання альбому у 2023 році. А вже у грудні 2023-го Айліш повідомила в ефірі нічного шоу з Джиммі Феллоном, що альбом майже готовий. Ще через 3 місяці вона повідомила, що альбом пройшов мастеринг.
У різних новинних статтях повідомлялося про рекламні білборди з фрагментами текстів для нового альбому, які з'являлися в деяких містах Австралії, Великобританії та США у квітні 2024 року. Хоча ім'я виконавиці не згадувалось, її фірмовий символ був упізнаваним.
Пізніше Айліш замінила фотографію свого профілю на синє коло і поділилася іншими зображеннями з підписом «Ти знаєш, як прогнутися?». Вона також додала своїх підписників Instagram до функції, що дозволяє обмеженому колу акаунтів бачити ексклюзивні історії під назвою «Близькі друзі». Пост містив низькоякісне фото, що демонструвало руку артистки, та зображення її нової тату на животі. 29 квітня 2024 року Айліш оголосила про тур Hit Me Hard and Soft – тур на підтримку альбому. Цей тур розпочинається 29 вересня 2024 року в Канаді.
В інтерв'ю, опублікованому 24 квітня, вона розповіла Rolling Stone, що не планує випускати сингли до виходу альбому. Біллі Айліш пояснила, що не любить випускати сингли окремо, оскільки їй не подобається, коли речі вириваються з контексту.
Айліш порівняла Hit Me Hard and Soft з родиною, додавши, що не хоче, щоб одна маленька дитина була самотньою посеред кімнати. У травні прев'ю пісні Chihiro було показано в трейлері комп'ютерної онлайн-гри Fortnite.
Де продемонстрували другий ігровий наряд Айліш. Пісня також буде доступна в якості джем-трек для використання в режимі Fortnite Festival. Крім того, фрагмент Birds of a Feather був показаний у промо-відео до третього сезону серіалу Netflix Heartstopper. 15 травня Айліш провела вечірку для фанатів у Barclays Центрі в Брукліні, де й відбулася прем'єра альбому повністю. Lunch був випущений як головний сингл одночасно з релізом альбому і був надісланий на італійські радіостанції 17 травня 2024 року.
Hit Me Hard and Soft очолив альбомні чарти в 16 країнах світу, включаючи Австралію, Німеччину, Ірландію, Нову Зеландію та Великобританію.
В США альбом дебютував на другому місці в Billboard 200. Альбом отримав загальне визнання. Критики високо оцінили його за тексти пісень, експериментальне продюсування та лаконічний час звучання. На відміну від інших поп-зірок першого рівня, які цього року випустили багатогодинні лонгплеї, Біллі представила платівку всього з 10 пісень.
Her new album, Hit Me Hard and Soft.
Проте навіть у цьому обсязі вона змогла вдосталь проекспериментувати. Її нові пісні можна назвати сюїтами, де один стиль виконання різко змінюється іншим. У піснях Айліш розкриває теми невдалих стосунків, зображення її тіла, депресії та моральних труднощів, а також продовжує говорити про тиск слави у ранньому віці, тему, яку вона вже підіймала у другому альбомі Happier Than Ever. За стилістикою Hit Me Hard and Soft поєднує в собі обидва попередні альбоми співачки. Альбом починається з легких та меланхолійних акустичних та навіть хаос-мотивів. Проте ближче до кінця змінюється на більш звичне для Айліш похмуре звучання, міксуючи в собі елементи софт-року, електроніки та ламаний вокал співачки. Чим надалі нас буде дивувати Біллі Айліш? Впевнені, що попереду не один і навіть не два і не три альбоми.
Історія Біллі Айліш вражає і підштовхує замислитись над багатьма речима.
Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Будемо вдячні за лайк і підписку. До зустрічі у наступному відео.